Вітаю! Я Ольга Архипенко, психолог, і це канал «Психологічний компас». Сьогодні говоримо про антитоп із десяти фраз, найбільш небезпечних для стосунків. Чим частіше лунають ці фрази, тим вищим є ризик для стосунків. Почнемо із найменш небезпечних фраз і будемо рухатися до найбільш небезпечних, найбільш загрозливих для будь-яких стосунків. Отже, десяте місце у антитопі фраз, небезпечних для стосунків, займає досить популярна фраза «я ж казав» або «я ж казала». Цією фразою людина, яка її часто говорить, ніби ставить себе вище за партнера. Тобто розумнішим за партнера або розумнішою, таким, що краще все знає і так далі. Більш того, ця фраза ніби наполягає на тому, щоб в майбутньому партнер, скажімо так, слухався. Тобто робив так, як я кажу, або робив так, як я вважаю за потрібне. Звичайно, ви можете сказати, що всі так чи інакше, коли-неколи користуються цією фразою. Так, звичайно. Але тут питання в тому, наскільки часто її використовувати. Дев'яте місце антитопу. Це фраза «тобі що, важко?» Це фраза маніпуляція. Найчастіше вона лунає у відповідь на те, що партнер не погодився щось зробити. І це фраза, яка ніби перекреслює бажання або небажання партнера і маніпулює хорошим ставленням партнера до іншої людини. Можливо, партнеру і не важко це зробити, але робити щось у відповідь на маніпуляцію, якщо це не раз і не два, то це дуже виснажує і має достатньо високий ризик для стосунків. Восьме місце у антитопі. Фраза «ти завжди» або її, скажімо так, фраза партнер – це фраза «ти ніколи». Це дві фрази, які є фразами узагальненнями, фразами гіперболізаціями. Тобто, ну, навряд чи справді існує щось таке, що партнер ніколи не робить, або щось таке, що він справді робить абсолютно завжди. І коли ми кажемо, наприклад, що ти ніколи не дослухаєшся до моєї думки, тут можна доволі легко заперечити і перерахувати всі випадки, в яких таки дослухається. Або ти ніколи мене не підтримуєш там у хатніх справах.
Може, в рідкісних випадках може таке бути, що справді зовсім ніколи. Але здебільшого це таке узагальнення, яке а, достатньо негативно впливає на стосунки. Сьома фраза, сьоме місце – це все через тебе. Тут можна довго не пояснювати. Ця фраза перекладає відповідальність і ніби розводить партнерів по різні боки барикади. Тобто перекладає не тільки відповідальність, але ще й провину, оскільки досить рідко <laughs> ця фраза звучить про щось хороше. Зазвичай ця фраза звучить, коли щось іде не так, як хотілося б. І один партнер цією фразою ніби приховано або не дуже приховано звинувачує іншу людину, свого партнера в тому, що сталося. Фраза на місці номер шість у нашому антитопі – це фраза «Я просто жартую». Ви можете запитати, чому ця фраза, ніби така невинна, на перший погляд, знаходиться аж на шостому місці. Тому що якщо виникає необхідність і потреба сказати цю фразу, це означає, що жарт абсолютно не був смішним. Або був смішним лише для людини, яка пожартувала. Про пасивно-агресивні жарти є окреме відео на каналі, якщо не дивилися, обов'язково перегляньте. Але фраза «я просто жартую» – це одна із таких токсичних пасивно-агресивних фраз, які мають доволі негативний вплив на стосунки. Звичайно, якщо це один раз якийсь невдалий жарт, будь-хто може невдало пожартувати. Але якщо це кожен тиждень, кожен день, тоді це означає, що під цими жартами, нібито жартами, ховається насправді пасивно-агресивна поведінка і знецінення партнера. П'ята фраза, середина антитопу, це фраза «роби, що хочеш». Здавалось би, одна людина дозволяє іншій робити те, що вона хоче. Що тут поганого? Насправді, в більшості випадків ця фраза є пасивно-агресивною, яка поєднує в собі і байдужість, і заборону робити те, що інша людина збирається зробити. Насправді, будь-яка доросла людина має повне право робити те, що вона вважає за необхідне. А інша доросла людина має повне право реагувати на це так, як вона вважає необхідним, і приймати, відповідно, всю відповідальність. Як перша людина має приймати відповідальність за те, що вона робить, так і та людина, яка реагує, має приймати на себе відповідальність за те, як вона реагує.
Тому, якщо звучить фраза «роби, що хочеш», то це означає, що в стосунках є проблеми. Оскільки ця фраза аж ніяк не є підтримкою. Ця фраза аж ніяк не звучить так: я в тебе вірю, я вірю, що ти зробиш правильний вибір, я вірю, що ти вчиниш так, як ти хочеш. Тобто ця фраза «роби, що хочеш» має під собою, скажімо так, невимовлене продовження «роби, що хочеш, але я, тільки я знаю, як краще». Четверте місце антитопу – це маніпулятивна фраза, яка звучить так: «Якби ти мене справді любив» або «Якби ти мене справді любила». Це маніпулятивна фраза, яка маніпулює не просто хорошим ставленням, а любов'ю, тобто основою довготривалих стосунків у парі, основою довготривалих партнерських стосунків. Любов не означає, що інша людина має виконувати будь-що з того, що хоче або її просить її партнер. Це не означає повну індульгенцію мати все, що хочеш. Любов – це причина, це основа для того, щоб бути разом і разом шукати компроміси, разом шукати шлях до щасливого і комфортного спільного життя. І жодна маніпулятивна фраза ще ніколи не зробила ніякі стосунки хорошими у довготривалій перспективі. Звичайно, за рахунок маніпуляції можна один раз щось отримати, один раз зробити так, що твоє бажання виконують. Один раз, другий раз, але потім ця фраза обов'язково почне руйнувати стосунки. Саме тому вона знаходиться аж на четвертому місці нашого антитопу. Третє місце антитопу – це фраза «Ти все одно не зрозумієш». Тобто це фраза, яка дуже сильно знецінює партнера і знецінює, а не просто знецінює розумові здібності партнера або емоційний інтелект партнера, але більш того, а, знецінює сам той час, який а, людина, яка каже таку фразу, могла б витратити на те, щоб справді пояснити, що вона відчуває, чому вона має таку думку. Тобто, якщо людина каже таку фразу, це означає, що партнер цієї людини для неї не вартий навіть часу, який варто було б витратити на якесь пояснення, на а, на розмову, на те, щоб поспілкуватися і пояснити, чому ви саме так на щось реагуєте, що ви думаєте, що вас турбує і так далі і тому подібне. Друге місце антитопу фраз, які руйнують стосунки. Це фраза «Взагалі не розумію, чому я ще з тобою». Тобто це фраза, яка максимально знецінює партнера, і після такої фрази, на жаль, зберегти довіру у стосунках буде доволі важко. І ця фраза, що вона робить? Вона знецінює не просто в моменті, вона знецінює практично також те, що було до цього моменту. Тобто вона показує таке вже хронічне знецінення. І перше місце антитопу також фраза, яка дуже сильно знецінює не лише партнера, але й всі стосунки, які були до даного моменту, це фраза «Краще б я тебе ніколи не зустрів» або «Краще б я тебе ніколи не зустріла». Ця фраза повністю перекреслює все те хороше, що було у стосунках. Адже у будь-яких стосунках є щось хороше, тому що інакше ці стосунки би просто не існували. Або тоді це крайній вияв залежності однієї людини від іншої. Тому, як тільки звучить фраза «краще б ми взагалі ніколи не зустрілися», це майже завжди початок кінця завершення стосунків. Ви можете сказати, що будь-яка з цих фраз, і навіть ті фрази, які на першому, на другому, на третьому місці антитопу, будь-яка людина може їх вимовити в емоціях, в негативних емоціях, не дуже контролюючи, що вона каже. Але в цьому і дуже великий ризик цих фраз. Адже от уявіть собі кулю, випущену із а, рушниці. Якщо куля вже випущена, вона може зранити, вона може вбити. І для тієї людини, яку це зранило або вбило, чесно кажучи, немає а, досить великої різниці в тому, чи ця куля була випущена під впливом емоцій, чи з якимось холодним розрахунком. Куля випущена, фраза промовлена, і шкода, яку завдає ця куля або ця фраза, вони абсолютно однакові. І немає жодної різниці в тому, чи була ця куля чи ця фраза випущена або сказана під впливом емоцій або у спокійному і зваженому стані.
Тому дуже важливо, навіть під впливом емоцій, навіть а, в якихось складних конфліктних ситуаціях слідкувати за тим, які звучать фрази. Адже деякі фрази можуть просто зранити, але якщо вони повторюються часто, то ці рани можуть стати смертельними для стосунків, або деякі фрази можуть настільки бути руйнівними для стосунків, що їх продовження буде практично неможливим. Дякую за увагу! Бажаю всім миру, здоров'я. Дякую за підписки, коментарі та вподобайки. Побачимось!